Вітаю! Мене звуть Сіденко Світлана, я вчитель початкових класів. Я вчитель, якого складно замінити штучним інтелектом, тому що маю серце, що випромінює любов, маю душу, що зігріває дітей, маю розум, що управляє штучним інтелектом. Уже тринадцять років моє серце належить школі. У часи, коли світ навколо змінюється, я вірю в силу освіти, бо кожна дитина – це всесвіт. Моя місія – допомогти цьому всесвіту розквітнути. В своїй роботі я поєдную інноваційні технології, створюю інтерактивні ігри, презентації, відео, досліди, руханки, вправи для розвитку нейрозв'язків, афірмації та багато-багато іншого. Усе це, щоб навчання було ефективним, цікавим і душевним. Я допомагаю дітям мислити критично, створювати проєкти, досліджувати, аналізувати, але найголовніше, я бачу в кожній дитині потенціал і допомагаю розкрити його. Постійно вчуся сама, відвідую конференції, впроваджую новинки, бо сучасний вчитель має світитися знаннями і передавати це світло дітям, особливо в темні часи.